Привітульки! Щоб почати урок, оформіть підписку на канал. Тема уроку – кути. Математика. Прямий кут. Намалюйте промінь. Візьміть лінійку. І за допомогою лінійки повторіть наступне. Візьміть транспортир і виміряйте кут. Вийшло 90 градусів. 90 градусів. А кут 90 градусів – це прямий кут. Тупий кут. Знов малюємо промінь. І тепер можна вже без лінійки повторимо за малюнком. Вийшов кут більше 90 градусів, і це тупий кут. Ви, мабуть, вже втомились, тому не кажу нічого писати чи малювати, тому просто дивіться. Гострий кут. Кут менше 90 градусів називається гострий. А ви що гадали, що я це все буду 3 години пояснювати? Ні, вже закінчуємо. Підсумок. Прямий кут, тупий кут, гострий кут. Кінець уроку. До побачення. А тепер ще один бонус невеличкий. Ще один кут. Добрий день. Підписуйся. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розгорнутий кут. В нас є кут 150 градусів. Він тупий, так? Так. Тепер зробимо кут в 180 градусів, і в нас вийшов розгорнутий кут. Всім до побачення!